В ефірі «Цей день». У студії Назар Кудін. Вітаю вас. На початку випуску про головне. Загинув у свій день народження.
Він захищав нашу країну з чотирнадцятого року.
Сьогодні у місті попрощалися з досвідченим воїном Романом Савченком. Пам'ять у граніті. Меморіальну дошку на честь Володимира Стрельцова встановили на будинку, де жив воїн. Аварія по проспекту двохсотріччя Кривого Рогу.
Всіми силами питалися відчинити двері, щоб витягнути людей.
Чотири автомобілі зіштовхнулися сьогодні в масштабній Д Т П. Для криворіжців і В П О.
Місто Кривий Ріг вдячно владі, владі Німеччини і велика вдячність народу Німеччини за підтримку нашого міста.
У Кривому Розі відкрився Центр психологічної та юридичної підтримки. Вірив, що свій день народження востаннє відзначає на війні. Та цей день став останнім в його житті. Криворізький захисник Роман Савченко загинув одинадцятого червня у бою на Донеччині. Того дня йому виповнилося сорок вісім років. Сьогодні воїна провели в останню путь.
Свій сорок восьмий рік народження Роман Савченко зустрічав під вогнем російських атак. Для бійця цей день став останнім. У бліндаж на другій лінії фронту на Донецькому напрямку влучила керована авіабомба. Вороже залізо забрало життя досвідченого військового. Україну Роман захищав з дві тисячі чотирнадцятого. Став до лав захисників і тоді, коли Росія розв'язала повномасштабну війну. Колеги з металургійного підприємства сьогодні на прощанні з Романом Савченком. Згадують, за двадцять років роботи у цеху з підготовки потягів він залишив про себе лише найкращі спогади.
Отзывчивий був. Що не попросиш, що не скажеш. Десь якийсь, якщо мені треба якийсь мітинг провести, він завжди в перших рядах. Він ніколи не казав, я не можу, в мене нема часу, він завжди. Треба для колективу, я піду. Треба. Анатоліївна, ви тільки кажіть.
Дуже велика втрата для нас, да, без перевищень.
І як спе- і спеціалістом він був, і ніякої роботи не цурався.
У Романа Савченка залишилися дорослі діти, багато друзів і багато планів, які він відкладав на час після війни.
Він захищав нашу країну з чотирнадцятого року.
І там він втратив трохи свій зір, в нього були проблеми з зором, потім він знову почав, ну, якби, далі, да, пішов на захист. Така була людина, яка хотіла і розуміла, що це треба комусь робити.
Зором.
Ну, якби, не всі ж йдуть на захист, а це така людина була, яка саме...
Тобто він був такий принциповий.
Це взагалі була дуже крута, добра, чуйна, відзивчива. Я не знаю, він дуже був крутий. Він любив рибалити, я знаю. Він з чоловіком хотів з моїм поїхати на рибалку. Вони це теж, ну, там проговорювали. Він, він міг щось приготувати і нам принести в магазин, щоб ми теж це поїли. Ну, я не знаю, це дуже була гарна людина. Він дуже добрий був.
Поховали Романа Савченка на центральному кладовищі. Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
У Довгинцівському районі на вулиці Сахарова відкрили дошку пам'яті Володимира Стрельцова. Нацгвардієць поліг торік у грудні біля Новоторецького на Донеччині. Меморіальну дошку відкрили в будинку, де мешкав наш мужній земляк.
Я закупив квітучі дерева, і тут посадили, кожна сім'я посадила своє дерево. Оце ось деревина, яку посадила сім'я е, е, Стрільцова Володі. Оце він приймав, він е, копав ямку для нього, лив воду.
На вулиці Сахарова у Довгинцівському районі Володимир Стрельцов прожив більше тридцяти років. Пам'ять про нього і ось ця червона акація. Звідси його проводжали в останню путь у грудні двадцять четвертого. Тепер на будинку меморіальна дошка на його честь. Володимир Стрельцов працював на різних підприємствах міста. І колеги, і сусіди пам'ятають його як справедливу і добру людину.
Це дуже, дуже порядочна людина була, яка ніколи не соромилась ніякої праці. Він завжди допомагав. Чим міг, тим і допомагав. Ніколи не цурався. Другий раз бувало, як снігопади раніше були здорові. По першому зову кажу, давайте вийдемо, повідкидаємо сніг, бо до утра притопчуть, буде ж слизько, голольот. Він ніколи не відмовлявся від, від допомоги, він був завжди в перших рядах.
сорокасемирічний Володимир Стрельцов служив стрільцем у роті оперативного призначення військової частини Нацгвардії тридцять одинадцять. Загинув на Донеччині. Для родини він у пам'яті навічно.
Звісно, ми згадуємо батька постійно, і в сімейних розмовах, і коли ти просто сам сидиш вдома. Але от е, бувають моменти, коли його ти згадуєш з кимось. І зазвичай мені було реально важко про це говорити. А от десь тиждень тому я з, з друзями почав спілкуватися, і я зрозумів, що це відчуття, воно змістилося. І це вже не тільки відчуття якогось горя і суму, це просто позитивні спогади.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Стати донором на згадку про героя закликає земляків ГО «Одна кров Кривий Ріг». Завтра мав би відзначати свій день народження криворізький захисник Руслан Рябіч. Та він загинув у двадцять один рік, звільняючи Україну від загарбників. У пам'ять про відважного бійця у громадській організації запрошують криворіжців стати донорами і своєю кров'ю врятувати чиєсь життя.
дев'ятнадцятого червня на честь дня народження, яке могло би бути у Руслана Рябіча, нашого захисника з Кривого Рогу, який, на жаль, віддав своє життя за нашу державу, за наш суверенітет, за нашу незалежність, за кожного з нас. Ми проводимо донацію на честь його пам'яті, вшанувати подвиг героя, який був донором. Ця акція відбувається за ініціативи громадської організації «Одна кров». Ми будемо раді вітати всіх небайдужих на ці, на цьому заході, щоб пронести крізь час справу, яку почав Руслан в такому молодому для себе віці, бувши вже свідомим і здаючи кров для захисників, для цивільного населення і рятуючи життя всім, хто цього потребував.
Побиті машини, уламки скла, перекритий рух по проспекту двохсотріччя Кривого Рогу.
Сьогодні надвечір поблизу зупинки мікрорайонна розминулося чотири машини – Тесла, Б М В, Хюндай і ВАЗ.
Очевидці аварії пережили неабиякий стрес.
Я знаходилася в складському приміщенні, почула дуже сильний звук. Я, якщо чесно, думала, що це прильот. І коли вже вискочили, то зрозуміли, що трапилась аварія.
Чула звук, я подумала, що це прилетіла бомба, десь на світофор розвернулася і вже побачила, як «Жигуль» летів от майже до магазину. Був дуже сильний звук. Люди почали збігатися, хтось викликав поліцію, хтось швидку.
Люди дуже молодці, зразу побігли до «Жигулей», до цього ВАЗу і всіми силами питалися відчинити двері, щоб витягнути людей. Ну нічого не вийшло, змогли тільки Де Ес Ен Ес.
Удар був такої сили, що людей довелося визволяти з авто за допомогою спецобладнання рятувальників. Аварія не обійшлася без жертв, загинув водій ВАЗу. Допомога знадобилася кільком постраждалим.
О шістнадцятій п'ятдесят дві на сто три диспетчерську службу отримано виклик про масове Д Т П біля мікрорайону Ювілейний. По факту зіткнення чотирьох автомобілів, із них п'ятеро постраждалих, один із смертельним ісходом, один постраждалий важкого ступеня, двоє середнього ступеня і один легкого ступеня.
Постраждалі важкої середньої ступеня всі госпіталізовані, постраждалі легкого ступеня відмовився від госпіталізації, був залишений на місці.
Дар'я Миронюк, Ірина Зінченко, Денис Захаров. Цей день.
У Кривому Розі відкрився ще один центр психологічної та юридичної підтримки криворіжців і В П О. Його послуги безкоштовні. Це частина проєкту, який місто реалізує у співпраці з міжнародними партнерами. З відкриття центру Вікторія Добровольська.
У Кривому Розі запрацював ще один центр психологічної та юридичної підтримки для криворіжців і внутрішньо переміщених осіб. Створений у співпраці з урядом Німеччини, він покликаний стати місцем, де люди зможуть знайти підтримку, пораду і розуміння в ці непрості для країни часи. Імплементуючим партнером виступила громадська організація «Аваліст», яка з початку дві тисячі двадцять п'ятого надає психосоціальну підтримку у місті. На відкритті зазначили важливість подібних центрів для громади.
Сьогодні тут на відкритті громадського центру, оскільки ми продовжуємо співпрацю з різними громадськими організаціями, в тому числі «Аваліст», і хочемо запровадити таку тісну співпрацю з закладами дошкільної освіти, з практичними психологами, вихованцями і батьками, для того, щоб підтримати населення у важкі часи, щоб надати комплексну психолого-педагогічну допомогу і підтримку всім, кому вона необхідна, для того, щоб налагодити партнерство з нашими організаціями міста, з освітнім простором і взагалі підтримувати і робити все можливе, щоб наші діти частіше посміхалися і у них були такі осередки радощі, тепла, підтримки і допомоги одне одному.
Центр облаштували на базі першої художньої школи в Металургійному районі. Просторе відремонтоване приміщення, сучасні меблі, комп'ютери. Для безпеки укриття, для доступності пандус.
Місто Кривий Ріг вдячно владі, владі Німеччини і велика вдячність народу Німеччини за підтримку нашого міста, України в цей дуже непростий час. Сьогодні в нашому заході приймає участь посол Німеччини пан Єгер Мартін, і я дуже вдячний йому за його підтримку нашого міста і за його координацію тієї роботи, яку роблять фонди Німеччини тут, тут в Україні. Я особисто залучений до проєктів, які спрямовані на підвищення стійкості Кривого Рогу, на розробку стійких планів щодо роботи критичної інфраструктури, відновлення житла після ударів ракет. Але сьогодні Маю змогу бути тут разом з усіма на відкриття громадського центру. Я дуже вдячний нашим партнерам громадської організації «Аваліст», яка декілька років вже з нами, і з першого дня ми відчуваємо їх допомогу, і підтримку, і будівельні матеріали, і генератори.
Центр має покращити ментальне здоров'я та забезпечити психологічну підтримку мешканців, що є надзвичайно важливим, враховуючи значний попит на такі послуги, особливо серед В П О, зазначив Євген Удод.
Для нас це дуже важлива подія. Для громадської організації «Аваліст» це вже не перший відкритий громадський центр, але в Дніпропетровській області саме перший.
Це наш юбілейний на даний час ком'юніті-центр, п'ятий.
Посол Німеччини в Україні подякував Кривому Рогу за ефективну співпрацю.
Хочу подякувати громадській організації «Аваліст» за їхню чудову роботу. Потреба в психосоціальній підтримці є надзвичайно великою. Це такий один приклад тієї допомоги, яку Німеччина надає Україні. Таким чином, уряд Німеччини обіцяє продовжувати підтримувати Україну і надалі. І що би не сталося далі, Німеччина стоятиме поряд з Україною. Ми продовжимо надавати гуманітарну, фінансову підтримку та військову. І ми також плануємо розширити свою військову допомогу.
На знак вдячності місто вручило сувеніри послу до двохсотп'ятдесятиріччя Кривого Рогу і команді «Аваліст» за допомогу і стійку дружбу. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день в ефірі. Дивіться далі у випуску. Освіта для музикантів та вокалістів.
Потенційні абітурієнти повинні продемонструвати свої навички майстерності.
Криворізький музичний коледж готується до вступної кампанії. На пасіці.
Цвіте зараз свиріпа, цвіте, скоро зацвітуть будяки, цвіте шавлія.
Криворізькі бджолярі збирають перший солодкий урожай. Крок до перемоги.
Мені вдалося вибороти нагороду і стати чемпіонкою України.
Криворізькі спортсмени вибороли нагороди на чемпіонаті України зі скандинавської ходьби. З першого липня в Криворізькому обласному музичному коледжі розпочинається вступна кампанія. Абітурієнти складатимуть два іспити – творчий та знання теорії музики. Докладніше у наступному сюжеті.
Для абітурієнтів, які мають бажання розвивати свої музичні та вокальні здібності, Криворізький музколедж – саме той навчальний заклад. Вступна кампанія тут розпочинається першого липня. Триватиме вона два тижні. Документи слід подавати через електронний кабінет вступника. Наступний крок – складання двох творчих іспитів.
Потенційні абітурієнти повинні продемонструвати свої навички майстерності виконання на інструментах або з вокалу, а також в теорії музиці. Сподіваюсь, що всі продемонструють високий рівень, який здобули в музичних школах.
Викладачі музичного коледжу добре попрацювали на профорієнтаційному полі, а тому чекають на достатню кількість охочих навчатися саме тут.
Ми грали різну програму. По-перше, щоб познайомити і криворіжців, і їхніх дітей з програмою від класики до сучасної музики, тому що ми розуміємо, що це може дітей зацікавити в першу чергу. Якщо їм подобається музика, це вже перший шлях. Потім що ми ще робили? Ми їздили по школах, давали разом з дітьми концерти. Ми запрошували дітей, щоб вони виступали разом з нами. У нас був такий концерт, грають юні криворіжці, це лауреати, переможці різних конкурсів на всіх інструментах. У них була така можливість виступити з камерним оркестром, з естрадно-симфонічним оркестром, з народним, з духовим оркестром. Це така дуже велика є можливість проявити себе.
Всього до Криворізького музичного коледжу планується прийняти шістдесят одного студента. Вибір спеціальностей широкий – від вокального мистецтва до гри на різних інструментах.
Після того, як ви побачите себе у рейтингових списках, потрібно ще і підтвердити місце навчання. Підтвердити місце навчання краще всього за допомогою КЕПу, це кваліфікований електронний підпис, який надає можливість з будь-якої точки світу підтвердити місце навчання. Друга можливість – це підписання паперової заяви, але її потрібно підписувати лише у навчальному закладі. Тому ми всіх агітуємо створювати кваліфікований електронний підпис. Навчання в музичному коледжі – це ваш перший крок до зірок.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
Криворізькі ліцеїсти отримали нагороди міжнародного конкурсу «Олімпіада геніїв». Це міжнародний конкурс шкільних проєктів з екологічних питань. Двоє юних учасників з Кривого Рогу, учениця тридцять п'ятого ліцею Марія Темченко та учень сімдесят першого ліцею Дмитро Панченков, у міжнародному фіналі отримали срібну нагороду та почесну відзнаку Олімпіади геніїв.
С Ш А. І проходить, е, організована вона Terra Science and Education у партнерстві з Рочестерським технологічним інститутом. Вона охоплює дев'ять категорій екологічного спрямування. Е, Відповідна, е, відповідна е, олімпіада проходить для учнів восьмих-одинадцятих класів. третього листопада дві тисячі двадцять першого року Мала академія наук України у С Ш А підписала угоду про організацію Олімпіади геніїв України. І ось з того часу починається, почався відбір е, до, українських учнів до національного відбору Олімпіади геніїв.
Щороку у червні е, у С Ш А в місті Рочестер е, в- проходить відбірковий фінальний етап. Для того, щоб потрапити на фінальний етап, учасники мають пройти інтерв'ю із сертифікованими е, спеціалістами для е, визначення рівня володіння англійською мовою. Е, У дві тисячі двадцять п'ятому році в національному, національному відборі Олімпіади геніїв е, із вісім, із е, е, дев'ятнадцяти учнів вісімнадцять криворізьких, е, уч-, е, криворізьких учасників отримали перемогу. Це один гран-прі, шість золотих, шість срібних, е, три бронзових медалі та чотири почесні відзнаки. Ми вкотре доводимо і тримаємо статус міста е, розумних та талановитих дітей.
Бджолярі Криворізької спілки «Травневий мед» готуються до традиційного ярмарку. Пасічники в ці дні збирають перший солодкий врожай. Весняні приморозки позначилися на цвітінні медоносів, та бджоли усе ж встигли наносити нектару у вулики. На пасіці провела день Дар'я Миронюк.
сорок років серед бджіл. Пасічник Олександр Карауш, голова спілки бджолярів «Травневий мед». Вивчив цю справу до найменших деталей. Каже, цьогорічна весна непроста, але перші рамки меду все ж будуть.
Початок цього сезону вдався не дуже добрий. Початок, ну, травень – це період цвітіння ранніх медоносів, взагалі акацій. Взагалі люди полюбляють акацієвий мед, бо він довго не кристалізується. От, він дуже смачний, духмяний. Ось, і якраз в травні були заморозки. Процентів сімдесят акацій померзло. Вона просто вимерзла, стояла вся чорна. Але по верхушках вона цвіла, і в період між негодою все ж таки бджілки злегка літали.
Попри холодний травень, різнотрав'я у червні відновило надію. Бджоли активно працюють, а вулики наповнюються медом.
Зараз ми заглянемо в вулик, і ви самі побачите, що вже це буде перша качка, перша качка меду, хоча вже пора і другої качки, але у нас виходить перша по цій причині, по причині непогоди. Ось ви бачите, бджілки починають печатати мед. Я качаю мед тоді, коли вся рамка запечатана восковими кришечками. От. Ще б, ну, три-чотири дні, і вона буде Повністю запечатана, і ми приступимо к качки меду. Ось. Якраз на ту неділю плануємо ярмарку, і буде свіже, свіже викачаний медочок.
Про своїх бджіл Олександр може розповідати годинами. Знає все і про медоносні квіти.
Це медодай називається синяк. Дуже медоносна рослина, дає багато меду. І, ну, ви бачите, на неї багато пчол, побачите. От. Також цвіте зараз свиріпа, цвіте, скоро зацвітуть будяки, цвіте шавлія, що помилково люди називають васильок, який привикли святити у православ'ї на Троїцю. Це, це медодай називається шавлія, це не васильок.
Пасічник переконаний, кращого продукту для здоров'я, аніж мед, годі й шукати. Головне – знати міру.
Взагалі прийнято, що чоловік чи жінка потребляє мед один грам на кілограм своєї ваги. Тобто, якщо, якщо я важу сто кілограм, то сто, сто грам меду я можу з'їсти.
Традиційний триденний літній ярмарок спілки «Травневий мед» стартує вже двадцятого червня біля Палацу культури «Мистецький». Усіх охочих запрошують на дегустацію, знайомство з пасічниками та солодкий настрій літа. Дар'я Миронюк, Назар Прусенко. Цей день.
Криворізька команда зі скандинавської ходьби «Крок» повернулась з медалями з чемпіонату України. Змагання проходили у місті Кропивницькому. Детальніше про це Надія Шевченко.
Попри спеку чи дощ, члени криворізької команди зі скандинавської ходьби «Крок» щоранку виходять на розминку, адже це не тільки для зміцнення здоров'я та гарного настрою. Більшість учасників серйозно налаштовані на спортивні перемоги. На останньому чемпіонаті України, який нещодавно відбувся у Кропивницькому, криворіжці здобули цілу колекцію нагород. Ці досягнення присвятили ювілею Кривого Рогу та п'ятнадцятиріччю скандинавського руху в Україні, яке відзначили десятого червня.
Від міста Кривий Ріг їхала дуже чисельна і серйозна команда. У нас було нараховано двадцять п'ять учасників, серед яких було двоє волонтерів, які допомагали нам дуже добре, Світлана і Наталочка, готувати трасу і в секретаріаті. Двоє представників суддівської колегії, це Людмила Полищук і саме я, Наталя Волошиненко, і двадцять один спортсмен, в числі яких були всі наші інструктори, які були і як спортсмени, і як, наприклад, Василь, він був ще і гайдом для Андрія Догоряна. двадцять один спортсмен приймали участь на дистанції п'ять-десять кілометрів і навіть спробували декілька пар себе вперше, вперше на естафеті. Тому що це було Така перша проба пера, але дуже результативна. Навіть одна із пар зайняла вже четверте місце, хоча це спробували тільки. Це наш Михайло та Альбіночка.
Особливо яскравим стало досягнення Анжели Маховицької. Вона стала абсолютною чемпіонкою України серед дівчат на дистанції п'ять кілометрів.
Я займаюся скандинавською ходьбою вже рік. Минулого року були менш такі результати, не дуже, ну, тільки початок був. Ось. А на, в цьому вже році вже більше натреновані завдяки нашому тренеру Ларисі Бородіній, яка завдяки своєму професіоналізму довела нас до, чем, до чемпіонів, скажімо так. Ось, і в цьому році, восьмого червня, у місті Кропивницький проходив чемпіонат України зі скандинавської ходьби. І мені вдалося вибороти нагороду і стати чемпіонкою України.
Другу сходинку п'єдесталу у своїй віковій категорії посіла Вікторія Богач.
Для мене це був не перший чемпіонат серйозний, е, але е, на першому чемпіонаті України, це було в минулому році, я не здобула ніяке місце, мені прийшлося зійти з траси. А на цьому чемпіонаті України я пройшла всю трасу і вийшла ще в призери, зайняла друге місце. Ну, траса була на старті, вона казалася дуже страшною, дуже тяжкою, а після фінішу була навіть дуже цікава. Такі міста, які там були такі тяжкі для мене, це трава. Вона дуже путала ноги, путала палки. А цікава тим, що там було дуже багато спусків, підйомів, х- але вони були важкуваті для мене, але були цікаві, як американські горки.
З вадами зору. У мене їх чотири чоловіки, особи, да. Ну, двоє дівчаток, і у нас ще он Андрюшенька є, і Михайло. Я дуже дов- довольна їх, їхніми результатами, тому що вони до мене попали за три місяці до прошлої минулорічної України. І там вийшло таке, ми вро- вроді би і готувалися, ми вроді би, коли вони прийшли, вони сказали, ми не хочемо просто займатися скандинавською ходьбою, ми хочемо стати спортсменами, ми хочемо спортивну направленість прийняти. І ми з ними, от, починає от з- ще до прошлої України, три рази на, на тиждень збираємося, не дивлячись ні на погоду, ні зимою, літом, вс- все одно у нас є Три дні в не- в ти- на тиждень наші тренування, де ми з ними тренуємося.
Скандинавська ходьба об'єднує людей різного віку. Наприклад, Георгій Мартинчук спершу був волонтером-гайдом для незрячих спортсменів, а потім сам став учасником чемпіонату.
І вже був на декількох змаганнях. Це у квітні у нас був чемпіонат Київщини зі скандинавської ходьби, а потім на минулому тижні, був, був, ну, позаминулому, позаминулому тижні, сьомого-восьмого червня, чемпіонат України зі скандинавської ходьби у місті Кропивницький. Я також там брав участь. У перш, в суботу були, була у нас естафета два по десять кілометрів, а у другий день було десять кілометрів. На жаль, я ще не вийшов у призові місця, але я буду намагатися у майбутньому зайняти призові місця.
Криворізькі спортсмени довели: скандинавська ходьба – це не лише про здоров'я, а й про характер, команду і перемоги. Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
На сьогодні все. Більше новин на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу Рудана у соцмережах. Зустрінемось завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».